Добрий ранок, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Він веселий та товариський. Він мені розповів про те, що йому дуже подобається пора року весна, тому що сонечко гріє, пташки співають, природа прокидається від зими. Ведмедик дуже любить гратися, і він для вас приготував гру «Що тобі нагадує весна?» Але там правило одне. Треба вибрати з картинок одну, де зображена пора року весна.
Сніжинка чи сонечко? Так, сонечко. Синичка і снігур чи лелека? Лелека, бо лелеки – це перелітні птахи. Годівничка чи шпаківня? Так, шпаківня, бо навесні роблять шпаківні для перелітних пташок. Підсніжники чи чорнобривці? Так, підсніжники. Це перші весняні квіти. Білочка радіє чи білочка гризе горішки? Ану? Так, білочка радіє першим весняним квітам. Жовтіє листя чи квітнуть дерева? Так, навесні квітнуть дерева. Навесні збирають яблука чи саджають дерева? Будьте уважні. Навесні саджають дерева. Навесні дітки ліплять сніговика чи збирають квіти? Звичайно ж, збирають підсніжники. Молодці!